Всім доброї пори часу. З вами Орест Дикий, перевізник місто Тернопіль, та я, ваш волонтер Олег Балог. Їдемо ми з міста Картахени, Іспанія, веземо в машині гуманітарний вантаж для наших Збройних сил України. А саме це військова амуніція, це продукти харчування, це засоби особистої гігієни та перев'язочні матеріали. Все це для наших військових Збройних сил України. І завдячуємо ми тим отцю Андрію, Українська православна церква міста Картахена, прихожанам даної церкви, які збирають завжди продукти та передають військовим. Дякуємо вам. Також дякуємо нашим перевізникам, а це в нас брати Руслан Рудий та Ярослав Рудий, які завжди беруть на себе таку відповідальність перевозити гуманітарний вантаж з Іспанії в Україну, передають військовим, передають іншим волонтерам на їхні запити. Дякуємо ми безпосередньо громаді, Асоціація громада міста Картахена, голові асоціації, а це президент Ігор Михайлів, який вміло працює, об'єднавши в громаді наших українців, а також іспанців, що в свою чергу дає хороший нам позитивний момент, оскільки маємо можливість придбати транспортні засоби, військову амуніцію, військову техніку, тепловізори, тепловізійні приціли, дрони, рації та інші необхідні речі, які потребують наші військові, і на їхні запити все це збирається і передається. Дякуємо вам. Дякую Тетяні та Василю Метюх, які допомагають фінансово, які своєю добротою підтримують волонтерів в місті Картахена. Дякую Кучинському Михайлу, який долучається фінансово постійно як у громаді, так і волонтери, які в Україні, в Тернополі, в Івано-Франківську, у Львівській області, всюди долучається фінансово і підтримує Збройні Сили України. А тепер хочу подякувати окремо в'язальному батальйону. Це люди з великої букви також, оскільки вони як власними руками в'яжуть для наших військових зимові речі, балаклави, носочки та інші необхідні речі. Передають медикаменти, передають гуманітарний груз, який потребують військові. Завжди дають руку допомоги для наших захисників. Дякую всім волонтерам міста Картахена, яких я зараз не назвав, оскільки вас є багато. Ви є молодці, ви об'єднуєтеся, ви тримаєте в Іспанії, тримаєте міць тої української нації. Ви показуєте, що українці – це є сильний народ, і ніхто нас не зламає. Ніяка Російська Федерація та інші, хто б до нас би не пішов з вогнем, зі зброєю, ми відстоїмо і захистимо нашу незалежну Україну. Я впевнений і переконаний, що зараз, у 2025 році, при тій економічній кризі в Європі, в Америці, ну, в нас в Україні це зрозуміло, бо в нас війна. Ми всі українці, всі волонтери, об'єднавшись, і надалі будемо захищати нашу неньку Україну. Ми будемо збирати кошти, ми будемо збирати продукти, ми будемо збирати амуніцію військову. Ми будемо все робити для того, щоб наші захисники відчували себе захищеними, навіть якщо ті українці є дуже далеко від своєї рідної землі. Ви молодці, ви тримаєте оборону, навіть будучи за 1000 кілометрів від України. Я дякую вам ще раз від наших військових. Всі військові, з якими я спілкуюся на Сході, в Сумах, де б я не був, вони дякують вам за вашу підтримку. Дякую я вам. Ми разом непереможна сила. Слава Україні!
Героям слава!